Головна героїня – генеральська дочка, і її родина живе у будинку завойованого народу. Батько хоче бачити її у війську, але сама героїня дуже кепська бійчиня. Натомість вона обожнює грати на піаніно, що серед її народу вважається не зовсім гідним заняттям. І от одного дня через дуже загадковий збіг обставин героїня абсолютно сумбурно і нібито випадково купує на невільничому ринку одного дуже підозрілого раба, який виявляється шпигуном, аристократом з поневоленого народу, який задіяний до підготовки бунту. Книжка написана дуже професійно, і мені подобається те, як авторка веде оповідь. Уже з найперших сторінок ми маємо класну презентацію головної героїні, спонукальний інцидент та головні окреслені конфлікти. А ще тут повністю відсутні інфодампи, і авторка презентує нам лор через деталі, читаючи які ми розуміємо, що і як у цьому світі без кілометрових лекцій. І любовна лінія прописана дуже добре, мені справді сподобалося, як описані емоції головних героїв, а також окреслений їхній головний конфлікт. А ви читали цю книжку в старому чи новому виданні?